Доброго дня, шановні аграрії! А як ви вважаєте, чи великі втрати від стеблового метелика? Чи є доцільність застосовувати белт в посівах кукурудзи? Давайте переконаємося. На сьогодні маємо ось таку картину. Дуже багато кукурудзи є пошкодженої. В чому причина? Ось в чому причина. Звертаю вашу увагу. Отвір, де проникла гусениця стеблового метелика. Ми можемо бачити, що в паренхімі на сьогодні ще й досі є гусениця стеблового метелика. Зверніть, будь ласка, увагу, скільки кукурудзи лежить полеглої. А це все втрати, це все недоналив. Тому застосування інсектициду в посівах кукурудзи завжди є оправданим, високорентабельним. Від ста до ста п'ятдесяти грамів на гектар достатньо для того, щоб в подальшому уникнути втрат всього того напрацьованого потенціалу, який ви закладали досить тривалий період часу. Дякую за увагу.